Астролог Олексій Кириченко, школа астрології Астрорада, знаки зодіака в першому домі. Це відео про те, як навчитися трактувати знаки зодіака в першому домі. Як я в минулому відео казав, що, значить, з моєї точки зору, такий акцент дуже сильний на першому домі, він збіднює інші дома гороскопа. Ну, уявіть собі, їх дванадцять, а, ну, а один прям з них самий, прям самий-самий-самий. Якщо в людині нема там планети, і він не дуже сильно проявлений, то, ну, якби не раджу дуже сильно на ньому акцентувати свою увагу. Але це відео не про планети, а це відео про знаки зодіака. І я коли е, ну, подумав, як записати це відео, я стикнувся з тим, що хорошо дуже, коли я розказую не теорію, а, ну, мені так здається, практичні якісь приклади. І, е, але я не можу показувати карт народження людей, своїх знайомих і клієнтів, бо це приватна інформація. Тому я в стилі дванадцятого дому гороскопу вирішив записати це відео. Тобто ви насправді не бачите тої карти, про яку я кажу, і для вас це буде як вона в дванадцятому домі, а ви бачите тільки мене. От я зараз на екрані дивлюся на цю карту, карту цієї людини. Ну, от такий формат незвичайний дванадцятидімний, нехай буде, щоб я хоч якось мог би розказати про ці карти. Ну, наприклад, от карта людини, в якої асцендент стрільці. Також, до речі, це відео буде про співвідношення знаків зодіака в конкретному домі. сімдесят відсотків стрілець, тридцять відсотків козорог. Сама себе людина сприймає як оптимістична, позитивна і гарна, і класна. Але я в минулому відео казав, що оцей другий знак зодіака, він може означати якийсь як корку дома, якийсь зовнішній вигляд. Ну, наприклад, як столиця і, як, і провінціальне якесь місто. І дійсно, хоч людина сама себе вважає оптимістичною, ну і такою гарною, з всіх сторон дуже класною, ну, з моєї точки зору, я бачу це тему второго, другого знаку зодіака Козірог, я бачу людину як холодною, непривітливою, непривітливою, як, ну, якщо так глубніш, можна ще сказати, глубже на цю людину подивитися, не те, що вона з першого погляду показує, а реально, от реально, як я сприймаю. Тобто, ну, я дуже сильно відчуваю цей другий знак, холодність оцього другого знаку зодіака Козірог, хоча, ну, тільки тридцять десь приблизно відсотків, значить, цього знака зодіака. Наступний приклад.
М, Значить, е, е, дуже мало знака зодіака Козірог п'ять відсотків і дев'яносто відсотків знак зодіака Стрілець. Значить, е, відчувається і риси знака зодіака Скорпіон, рису знака зодіака Стрілець в цій персоні, але м, дуже, от, до речі, відчувається по-русски проработка знаків зодіака, українською не знаю, як це сказати, проробка, пропрацьовка, вдосконалення, давайте окей так, вдосконалення енергії знака зодіака, бо стрілець не пропрацьований, якщо у людини є, ну, оптимізм, який, ну, якби не, ну, як це сказати, не підтверджується на практиці. Не підтверджується на практиці, і дуже от відчувається рівень проработки цього стрільця, що оптимізм є, окей, і людині вроді би хорошо сприймати, але реально якби не, як це називається, не можна, ну, цей, на практиці цей оптимізм підтвердити. Тобто це от рівень, відрив від реальності, тобто от тема знака зодіака Стрілець, відрив від реальності. Ну, а асцендент Скорпіоні дійсно ну, впливає на те, що людина може, ну, зачепити, дістати, якби покритикувати. Далі <clears throat> асцендент Скорпіоні а, і інша карта, більше асцендента в Скорпіоні і менше Стрільця. Значить, зовсім інше враження, різні карти, знаки зодіака одні ті самі, але це, ну, люди, які я знаю. Якщо це незнайома людина, то можна дуже сильно помилитися, якщо ви... То це таке, бачите, відео, воно практично, тобто такі практичні, ну, рекомендації в цьому відео буду я от розказувати. Тобто ті самі співвідношення знаків зодіака, і навіть Скорпіона більше, інша карта, але, ну, в цій карті Скорпіон проявляється просто як скритність, людина не дуже сильно, ну, претензії якби виказує. Ну, тому що в Скорпіоні, окрім асцендента, нема взагалі інших планет, а в минулій карті в Скорпіоні були планети. От. І стрілець проявляється дійсно як е, така оптимістичність, тобто відчувається десь тридцять відсотків Скорпіона і сімдесят відсотків другий знак зодіака, стрілець в першому домі гороскопу, він другий. Але оця оптимістичність відчувається. Якщо людину не чіпати, зазвичай вона в такої абстракції, але коли її зачіпнути, то оцей стрілець включається і дійсно люд... Але відчувається, що щоб проявити оцю оптимістичність, то людині треба деяке зусилля над собою, ну, таке зробити. Тобто на автоматі людина от в такій абстракції скорпіонівській, і трохи її піднапряться, але не дуже сильно, і вона починає, ну, робити таке враження, як стрільцовське, як людина, ну, опти-, ну, така от оптимістична. Далі рухаємось, наступну карту дивлюсь.
Значить, знак зодіака Рак. У людині працює як тема скромності. Людина скромна і м'ях, м'ях, м'яка, скромна і така дуже, ну, як, як пушистий, як, як кот пушистий. От, ну, як от пуху пушистого кота або там якоїсь тваринки такі. Ну, таке от відчуття від людини майже, ну, дуже рідко я її бачив в якомусь іншому режимі. Тобто, щоб вона злилася, або, ну, ну, буває, ну, дуже рідко. В основному така лапочка. Лапочка, е, значить, хоча людина в бізнесі така сурова в неї робота, в принципі, доволі. От, але, ну, от, от як людина, вона так. Якщо треба когось заспокоїти або, ну, що конфлікт якийсь владнати. Окрім рака, в більше інших планет нема, ну, типу, в першому домі. Повністю на цій, на цьому зосереджена. І протилежна позиція асцендент в Козірогі. Людина-організатор може жорстко відповісти, може, ну, бути якби, ну, така дуже серйозна людина і має обмеження, іноді має обмеження в тому, щоб проявити себе. А другий знак зодіака Водолій включений в цієї людини. І іноді людина, ну, проявляє оцей знак зодіака Водолій дуже рідко, в ньому немає планет і, ну, мало проявлений знак зодіака, більше сприймається по Козірогу. Мабуть, внутрі себе людина сприймає як Водолій, ну, тобто є щось таке у внутрішньому сприйнятті, ну, тобто як необична, оригінальна, нестандартна. І дійсно таке є, ну, якби, але є в тому вже якби як друга производна. Як перша производна, людина сразу по Козірогу сприймає. Тобто серйозна, ділова, може сказати ні, відмовити. А якщо подивитись, ну, ну, більш віддалено, типу, як людина глобально себе проявляє, то відчувається, що вона необична, оригінальна, нестандартна, тобто відчувається оця енергія знака зодіака Водолій. Я нагадую, це відео записується в стилі дванадцятого дому гороскопу, заодно, ну, щоб ви відчули, що таке дванадцятий дім гороскопу. Тобто ви карт людей не бачите, тому що жодної людини я не запитую, що чи можна твою карту всім показувати. Карт нікому не показую, бо то є, ну, приватна тайна людини. <clears throat> Далі наступне дивлюсь, зараз хвилиночку. Нехай отак от буде.
<clears throat> Так, я вибираю людей, яких я більш-менш, ну так, більш-менш якось хорошо знаю, щоб я міг, ну, міг якби краще. Значить, ну, людина, от асцендент в Близнюках, це карта дівчини, і дівчина вражає, ну, так, так, таке справляє враження дівчини легкого поведінки, тобто легко дуже спілкується, і якщо з нею спілкуватися, то можна, ну, собі представити, що, ну, ця дівчина, вона зі всіма хлопцями в стосунках, прям легко до неї так е, підійти. Але це все на словах. Асцендент в Близнюках, я її насправді, ну, знаю в приватному житті, насправді такого немає, такої, ну, більш легковажної моделі поведінки, в неї, ну, доволі такі серйозні стосунки. А ось так от виглядає, тобто, дивіться, асцендент в Близнецах, получається, е, е, казаться, но не быть. Українською мовою, як бути. Е, ну, в общем, казаться, но не быть. Тобто є людина вообще інша, оцей асцендент в Близнецах, він дає такий просто, ну, реально, ля-ля-ля-ля-ля-ля, такий образ балакучої людини. Далі, значить, половина близнюків, половина знака зодіака рак. Оскільки рак скритний знак зодіака, то він, ну, мабуть, в першому домі, ну, працює цей знак зодіака в людини, але із-за того, що це ж не овін, його не видно, і це не дуже помітно. Але якщо приглянутися краще до людини, то відчувається, що людина проявляє себе доволі обережно і делікатно по відношенню до інших людей. Рак означає обережно і делікатно. От, і, е, значить, тому, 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 що тому? Тому працює цей знак зодіака, просто із-за того, що він, ну, не щось таке яскраве означає, а його треба відчути. Ну і взагалі людям подобається з цією людиною спілкуватися, окрім спілкування, від неї відчувається таке якесь, ну, ця близькість така, анахатність, якщо в термінах чакрах сказати, таке відчуття, як від чакри анахата, тобто як якась така материнська забота відчувається. Але це коли так, ну, більш... Якщо, от якщо перше враження за одну, там, за три секунди людини сказати щось, то там комунікабельно сказати. А якщо вам дати, ну, там, типу, п'ять хвилин і описати людину, то тоді вже о, до опису буде включатися оцей другий знак зодіака. А, так, здивлюсь далі. Значить, асцендент п'ятнадцять процентів десь стрільця, включений козорог і е, І процентів тридцять водолія. Ще раз, п'ятнадцять стрільця, повністю включений, ув'язнений в перший дім Козорог, і ще є, ну, десь тридцять процентів водолія. Людина дуже різна. Тобто дуже різна, от не знаєш, що від неї очікувати. Реально, в одній ситуації холодний козорог, нет і все. Вот. Причому неочікувано, включений знак зодіака, ніхто не оч... я не, ну, ну, не я, не інші люди не очікують, що людина так проявить себе. І потім воно як бульба спливає, оцей включений знак зодіака, і людина така, а от нет. І всі такі, ми від тебе вообще такого не очікували, що ти так жорстко, категорично, ну, типу, скажеш. До речі, теж така ситуація була, коли асцендент п'ятнадцять градусів стрільця, людина благотворительно, безкоштовно зробила роботу, благотворительно, безкоштовно, не взяла за це грошей, а потім через декілька років в неї включився козірог, отей, і людина така, типу, а чого це грошей не взяла? Набирає там, а помниш, там декілька років тому була робота, а ти мене не заплатила. От включений знак зодіака Козірог на практиці, як це, ну, було. А, значить, третій знак зодіака Водолій. Ну, третій знак зодіака – це якась така аура, яка, як сказати, от, ну, таке дальнє вра... глобальне, більш глобальне і більше дальнє враження, яке, ну, людина. Тобто, якщо от який послід після себе людина залишила, тобто, що після цієї, цієї людини залишилось, не як вона виглядала, а от як, що за собою людина залишила. І от відчувається, що залишила за собою енергію водолія. Тобто, ну, вона, слава Богу, ще жива, і дай Бог, ще багато років буде жити. Я просто так, ну, типу, що людина необична, така, нестандартна, е, сучасна, така ефектна. Ну, якісь такі враження. Тобто, оцей включений козірог, він, е, ну, як час від часу, просто як бульби такі йдуть. А таке враження, яке на перший погляд, яке от просто одразу ж, то одразу ж яскравість. Тобто яскравість. Також це можна, ну, типу, сказати, в прогресі. Тобто спочатку людина, е, стихія вогню, стрілець, е, від неї таке яскраве враження оптимістичне, потім включається включений козірог, людина проявляє консерватизм, каже, ой, ні, щось я дуже багато віддаю, щось я дуже така, як це називається, дуже м, добра, дуже оптимістична, ні-ні-ні, треба бути більш серйозною, більш суворою. Вот. А потім так строго і суворо з усіма поговорила, а потім через деякий час включається водолей і каже, ну що то, ото строгість, суворість, ну окей, ну давай же будемо друзями, ну по великому ж рахунку, ну а що? І всі такі, ну да, ну да, давай по великому рахунку, будемо друзями, будемо, ну, комунікувати. Тобто, ну, за часом отака розгортка получається, за часом водолій включається. Так, дивлюсь далі.
Ага. Я шукаю людей, яких я більш хорошо знаю, щоб я міг це описати. А, значить, далі асцендент в Терезах. І Терези повністю, повністю в першому домі. Ну, людина проявляється через стосунки. Тобто вона в стосунках за собою тягне стосунки, прийшла на фірму, притягнула за собою всіх своїх друзів і на фірму прийшла, тому що стосунки хороші з володарем фірми. Ну, враження таке спричиняє, делікатне, дипломатичне, хоче, ну, типу, як виглядає для неї важливо, за своїм зовнішнім виглядом дивляться. І цікавиться культурою, мистецтвом, і, ну, така інтелігент, інтелігентна людина. Асцендент в Терезах. Ще один асцендент в Скорпіоні, всього лише десять відсотків. І далі знак зодіака Стрілець. Значить, і в цієї людини зовсім не відчувається ніякої мрачності, відчувається, ну, скритність. Тобто людина в бізнесі, асцендент, асцендент в Скорпіоні працює як скритність, але оцей включений знак зодіака Стрілець, хоч і в ньому планет немає, дуже сильно відчувається. Людина презентує себе як стрільця. Ну, але, ну, тобто, як, якщо людина в спокійному стані, то оце скорпіон. А якщо людина починає, ну, включатися тільки, все, включається стрілець, і людина справляє враження такої оптимістичної людини. Претензій, причому для цього стрільця нема, до його рівня пропрацьовки нема претензій. Ну, в мене, наприклад, тобто, ну, просто дарує людям дійсно, ну, хороший настрій. <clears throat> Така ситуація. Іноді людина, оцей асцендент в стрільці, працювавши, іноді людина виконує роль арбітра, судді, інспектора і щось перевіряє. Тобто вона щось перевіряє, і, ну, це працює асцендент в Скорпіоні, але людину по Скорпіону не сприймають. п'ятнадцять відсотків по стрільцю сприймають, по включеному знаку зодіака. Ну, може, там близькі люди по-своєму, ну, а так середньостатистично по стрільцю. Хоч і включений знак зодіака. І, і планет в ньому немає. А далі, а, значить, асцендент десять відсотків стрільця, далі включений Козорог і Процентів сорок водолія. Значить, складно зрозуміти, що людина із себе представляє. Людина по-різному дуже проявляється, по-різному. Не знає, що від неї очікувати. Ну, планет немає в всіх знаках, ну, в першому домі, принаймні, немає жодної планети. Тобто, ну, перше враження оптимістичне, рум'яні щоки, асцендент стрільця, рум'яні щоки, така е, позитивна енергетика, такий енергетичний поток. Потім людині кажеш, ну давай це зробимо, людина така різко стоп, різко ні. Козірог включається, оцей включений знак зодіаку, різко каже, ні, я цього не буду робити. Типу, а потім така водолій, типу, я тут не при чому, мене це не стосується <laughs> вообще, ну таке включення. От, значить, відчувається включений знак зодіака Козірог, як що людина, ну, і себе стримує в якійсь ситуації, і іншу людину теж стримує. Наприклад, здала комусь нерухомість на оптимізмі асцендент стрільці. Людина заїхала, там почала хуліганити, в неї включився Козірог, вона каже, все, виїжджай, того все не можна робити. А водолій е, все одно відчувається як якась зовнішня, от центр аури, середина аура і зовнішня аура. Водолій як зовнішня аура, в принципі, враження таке глобальне від людини, що людина сучасна, прогресивна, з нею цікаво. А, значить, окей, далі рухаюсь. Асцендент в тельці, половина тельця, половина близнюків. Ну, сорок процентів тельця, шістдесят процентів близнюків. Значить, робота людини, що вон, людина перевозить вантажні грузи. Ванта, вантажні грузи. Е, близнюки перевозити, телець грузи. Тобто асценденти, він вказує, куди людина дивиться. От ви обличчям, як дивитеся зараз, ну, в екран свого пристрою, там, смартфону чи комп'ютера, і я дивлюсь от на вас, от це асцендент, куди ми дивимося. От я дивлюсь от туди, оце мій асцендент. Куди? Тобто це, ну, показує основний напрямок такий, ну, куди вообще, що людина помічає, на, на що вона звертає увагу. Телець вантажні грузи, а близнюки їх перевозять. Ну, так от, наприклад, така трактовка. Асцендент в тельці, людина, ну, я, наприклад, важко людину сприймаю. Для мене людина важка, тому що вона по-своєму тлумачить, по-своєму все, ну, типу, якби сприймає і не хоче, ну, її пошевелити складно. Тобто сказати, а давай-ка по-іншому подивимось на цю ситуацію. Ні, от людина сприйняла якось ситуацію, і це железобетонно. А потім близнюки, як включаються, ну, людина починає, ну, звісно, комунікабельна, в принципі, людина, спілкується.
Е, спілкується і, ну, не мовчить, не мовчить. Ну, от е, перше відчуття від асцендента в Тельці, що, ну, важко, ва- ва- важка якась енергія. <clears throat> Далі. Наступні карти дивлюсь. Так, і я вже казав, не можу розповсюджувати інформацію, я не кажу ні, не ім'я, нічого про людину я не можу казати. <clears throat> Хоча, звісно, мені б це було вигідно просто показувати карти людей і все, от навіть без імені було б, ну, ви б там бачили, там і вам було б вигідно. Але особливості роботи, якщо людина буде розуміти, що її карту, типу, будуть дивитися, то це, ну, <laughs> ну, то це людині дискомфортно. <clears throat> Тому, на жаль, <clears throat> на жаль, тільки так. А, Далі. Далі, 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 що я ще тут подивлюся? Ам, Асцендент в Деві, асцендент в Деві і трішки Терезів. От Терезів трішки, але в Терезах багато планет у людей є, але вже в другому домі. В першому домі Терезів, ну, десь процентів двадцять п'ять-тридцять. сімдесят відсотків Дєви. Але, от, ну, Дєва, окей, людина, ну, така конкрет, ну, конкретику любить, так, вона працьовита, завжди зайнята, щось робить, е, ну, така серйозна, трудоголік, окей. Але от оцей Терези дуже сильно відчувається, м, є в Терезах планеті, але, повторюсь, не в першому домі, вже в другому, але все одно вони, мабуть, силу цим Терезам дають, бо тема відносин, ну, дуже, от людину сприймають через відносини. Тобто, в, у, кажуть, мені колись, колись я з нею познайомився, і, і мені кажуть: о, ти з нею познайомився? Так. І ти її гороскоп зробив? Так. Мені кажуть, ну все, тоді, якщо ти її гороскоп зробив, очікуй, що всі її сто друзів теж до тебе звернуться. <laughs> Ну, може, не сто друзів, але дуже багато людей дійсно. Тобто це людина, якби вона, от Терези, вона людина відносини. Тобто вона несе з собою відносини. От сильно дійсно відчувається оцей другий знак. Ну, інтелігентна, звісно, дева, інтелігент, то есть это Терези, другий знак зодіака, ну, така людина освічена, інтелігентна, приємна в спілкуванні. Але, ну, асцендент в Дєві не пробачує, якщо її щось там погано, тобто критикує, каже, все, от з цим я людиною відносини розриваю, бо <clears throat> ця людина, от вона не витримала моєї критики, дивлюся, я її критикую, і людина дійсно от така сяка, ну я кажу, ну тобто, якщо б риби, то риби це про те, щоб пробачити.
А це те, що, те, що в людини, це не про те, що пробачити. Далі наступна карта Асцендент в Стрільці. Включений знак зодіака Козорог. А, значить, асцендент в Стрільці, включений знак зодіака Козорог. А, і це означає, що ну, багато в людини обмежень. Тобто оцей Козірог, але вона їх не показує. Ну, не показує, бо а, внутрі в неї є напруження типу складнощі, такий складний графік роботи, може бути, якісь обмеження є. Але м, оцей стрілець, він, ну, в професії, наприклад, людина працювала тим, як це називається, викладачем. От, викладачем. Тобто асцендент, така, слухайте, історія, ви можете сказати, так, ну, типу, так, професія пов'язана з десятим домом. Ну, ну от, от я вам вже декілька прикладів навів, коли асцендент в тельці-близнюках людина перевозить вантажні грузи, отут асцендент в стрільці людина працює, як це називається, працює, працювала, щас скажу, викладачем іноземної мови, до речі, асцендент стрільці викладачем іноземної мови. Не у всіх викладачів іноземної мови асцендент стрільці, це, ну, от, частний випадок такий. А, ще який там приклад був. Асцендент в ракі, я там розказував, людина, ну, дуже м'яка, комфортна. Людина займається домівками, тобто ремонт в домах, в оселях, там євроремонти. Тобто людина, асцендент, куди людина дивиться? На, дивиться на тих, як це називається? На тему рака, на тему нерухомості, ремонтів, домівок. Ну, така історія. Знову ж таки, це не у всіх, хто займається євроремонтами на це асцендент в ракі, це така частна трактовка. <clears throat> Тобто, коротше, треба звертати увагу в профорієнтації на асцендент. От, що я хотів сказати. Так, значить, окей, включений знак зодіака Козорог і трошки там процентів двадцять п'ять, тридцять водолія. Дійсно, в людині є якісь обмеження, не буду казати, які, багато щось, якісь блокіровок, щось не виходить, щось не йде. І людина вчиться витримці. Оцей включений Козірог в першому домі, ну, типу, працює так, що людина буде, ну, якось тримати щось не, як це сказати, не довго, довго якісь, якісь речі людина а, витримує. Значить, і, і знову ж таки кусочок водолія в першому домі все одно відчувається, що людина сучасна, така цікава, в неї якісь ідеї бувають, іноді вона такі хоп-хоп, якісь ідеї в неї є. А, значить, окей, ще один приклад скажу. От два знака зодіака в першому домі, Лев і е, Лев і Дева, наприклад, і десцендент, получається, Водолій і Риби. Тобто, хорошо іноді розглядати в опозиції перший дом. І тобто, оця людина казала мені, що її дуже дратує, коли хтось в стилі риб, типу, щось мутить, не договарює, якусь з'їжджає з теми, починає брехати, і людину це дуже дратує. Каже, вона починає з цим воювати, каже, що ти брешеш, що ти, ну, типу, жалкується людина, що ти, ну, там щось ютіш, мулі, му, мутіш щось от рибу, щось таке, ну, давай конкретно кажи. Тобто, от людина хоче сприймати, в неї другий знак зодіака Дева, але хоче сприймати отак от чітко. Чітко хоче сприймати. Тому а, на цих прикладах я хотів вам навести, що хоч кутовий дім, але треба розуміти, що оцей перший знак зодіака – це такий, типу, як ефект. От людина сприймає ефект. Але якщо ми серйозно, глибоко починаємо вивчати цю людину, то ми бачимо проявлення і другого, і третього знаку зодіака в кутовому домі. Пишіть, як вам такий формат, чи нормальний, чи нормальний. Це перша моя спроба записати в такому форматі відео, коли я... Ну, я просто думав, як я можу про карту людей розповісти, як я можу вам приклади розповісти, але не показувати цих карт. І напишіть, чи вас це дратує, чи вас це дратує, що ви не бачите карту людини, і тобто вам цей формат не підходить. А також пишіть свої приклади, які у вас є приклади знаків зодіака в першому домі. Якщо ви початківець, почитайте в інтернету, дивитесь свою карту, у вас там Козірог і Стрілець, ви в інтернеті почитали перший дом в Козірогі, перший дом в Стрільці. І потім про себе проміркували, що підходить, що не підходить. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.